Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 вересня 2024 року видання The Hill повідомило, що кампанія віце-президентки США Камали Гарріс зібрала 361 мільйон доларів пожертв на вибори протягом серпня цього року, тобто за відповідний період. Станом на початок вересня кампанія має на руках 404 мільйони доларів готівки. Тобто кампанія Гарріс продовжує показувати високі результати щодо збору коштів. Відтоді, як Гарріс розпочала свою передвиборчу кампанію в липні вже в якості ймовірної кандидатки на посаду президента США після відходу Байдена з перегонів, її кампанія зібрала понад 615 мільйонів доларів. Кампанія зазначила, що її серпневий збір майже втричі перевищує той, який зібрав колишній президент Трамп. За серпень він зміг залучити 130 мільйонів доларів, а станом на початок вересня на руках кампанії є 295 мільйонів доларів готівки, про що ми також говорили раніше. У кампанії Гарріс заявили, що її серпневий збір був найкращим місяцем щодо залучення коштів в історії президентства після того, як майже 3 мільйони донорів зробили внески протягом серпня, а 1,3 мільйона доларів зробили внески вперше за відповідний виборчий цикл. У цьому також зазначено листі, що три чверті донорів, які вперше зробили свій внесок, не робили внесків на останніх президентських виборах. Крім того, кампанія заявила, що 95% серпневих пожертв становили менше 200 доларів і що вчителі та медсестри є найпоширенішими професіями донорів, тобто саме представники цих професій здійснюють найбільше пожертв для кампанії Гарріс. Нагадую, що кампанія Трампа зазначала, що 98% цих пожертв, так, які були на користь Дональда Трампа, вони становили менше ніж 200 доларів. За даними кампанії Гарріс, понад 60% донорів у серпні були жінками, і майже п'ята частина донорів була зареєстрованими республіканцями або незалежними виборцями. Оскільки ми Вступаємо в останній відрізок цих виборів. Ми дбаємо про те, щоб кожен важко зароблений долар пішов на перемогу виборців, які вирішать ці вибори, заявила керівниця кампанії Джулі Чавес Родрігес у заяві. Не помиляйтесь, ці вибори будуть важкими і їх важко буде виграти. Але завдяки незаперечній організації, підтримці, яку ми бачимо, ми гарантуємо, що робимо все можливе, щоб мобілізувати нашу коаліцію для перемоги Трампа раз і назавжди. І, власне, далі The Hill нагадує, що протягом липня Камала Гарріс зібрала 310 мільйонів доларів і станом на початок серпня мала на руках 377 мільйонів доларів готівки, але тут йде додаткове роз'яснення, що цих 310 мільйонів доларів вони також включають ті кошти, які ще збирались в момент, коли Джо Байден, президент, був у виборчій гонці. Тобто, що ми можемо констатувати за відповідною інформацією, Камала Гарріс знову ж таки перевершила колишнього президента США Дональда Трампа у зборі коштів протягом серпня місяця, і фактично втричі вона змогла його обійти в цьому надзвичайно важливому показнику. До виборів залишається менше 2 місяців, і це є важливим фактором, так, для того, щоб реалізовувати ці кошти для реклами, для інших виборчих технологій. І, власне, кандидати намагаються максимально мобілізувати, щоб зібрати значну частину коштів для того, щоб їх вкладати в виборчу інфраструктуру, в рекламу та на інші потреби. Будемо спостерігати за тим, які показники збору коштів кандидати продемонструють за вересень 2024 року. Тут ми знову ж таки підсумовуємо той факт, що Гарріс має перевагу над Дональдом Трампом у цьому показнику. На руках у Гарріс 404 мільйони доларів, а у Трампа 295 мільйонів доларів. Тобто тут розрив більше, ніж в 100 мільйонів доларів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!